О, нічого собі, глянь, який комбінезон можна продати буде. Бо у нас кращий конвой, це вся історія є.
Приємно.
Вітаю, сталкере. Напряму
Дякую.
Чекай.
зв'язатися не вийде. Небезпечно. Виклики пеленгують, отже за мною знову стежать.
Дякую.
Моє розслідування стало кісткою в горлі старим ворогам колишнім союзникам.
Хіба не кращий той, що ти знайшов? Я що не зрозумів.
Ні-ні-ні, не краще, там фізичний захист менше.
Тож, якщо я вже і повстав з мертвих,
Зверни увагу на вагу цих комбезів. Ага, давай. В мене вісім кіло, а тут три. Ага, ну але ж фізичний захист. І радіозахист менший.
Так.
Мені здається, що краще його буде продати. Я, до речі, дивився деякі відоси. О, є. Чудово. Де просто вплотну отак чувак підходив, стояв. І йому не видавало. Ай-яй-яй-яй. Це вже я психанув. І він повертався, сейвився по декілька разів, і тільки на, за десятим разом йому змогло видасти артефакт. Ну, тобто баги є все рівно. І хочу звернути вашу увагу на те, що у нас зараз на банці два мільйона сто п'ятнадцять тисяч шістсот чотирнадцять гривень. Дякую всім, хто донатить. Наша мета дойти до трьох мільйонів, і е, завдяки вашій підтримці ми вже більшу половину цих коштів вивели тим, коли було потрібно, тим, кому з підрозділів, про які ми піклуємось, було потрібно, ось там я показую, це ще не всі підрозділи, про які ми піклуємося, на фоні у мене висять шеврони. Але вже більше половини ми передали на допомогу, і завдяки вашій підтримці я вже показував вам на стрімах, що ми придбаємо, що ми придбали, точніше, і що ми е, в майбутньому ще придбаємо. Тому не зволікайте, у кого є будь-яка можливість, залітайте, скидайте. Коротше, я погнав. Давай йди сюди. Тікай, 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 тікай. Є. Що він сказав? Папіроса? Я ж не курю. Мені не потрібно, дякую.
Він натякає на твою пісню.
Стій, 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 стій. Щось я за в чат зачиталася. Оце нам потрібно. Це у нас така зброя є. Так а що, ні з ким познайомитись навіть. Хтось тут є? Для чого ми сюди зайшли?
Дякую, Микитосик, дякую тобі. Так а для чого ми сюди зайшли? От ми їх качнули, і що нам від цього? А, типу, просто виконана місія і все, правильно? Прямо тут одразу внизу. Так я зараз на вулицю вийду, поспілкуюсь. Ти диви який. Кровотечі немає. О, можна хлібця поїсти. Він допомагає. Тікток, супер справи, залітайте до мене на Twitch. Twitch, подивіться, що відбувається. Є.
Вибирай, сталкере, у мене дорого.
Зараз все продамо, вечір в хату. Там ми все продаємо, дивись. Ой, як чудово. Ой, як чудово. Давайте заберемо заначку, а потім підемо прокачаємось.